А ви знаєте, що маєте можливість купити цю книжку завдяки князю Костянтину Острозькому. Костянтин Острозький у 1581 році створив Острозьку Біблію, першу повну Біблію кирилицею. Це були часи, коли українську мову та культуру вважали темними та селянськими. А Острозький виступив меценатом і надрукував Біблію кирилицею. Він довів усій Європі, що Україна – то край вчених мужів, бо церковнослов'янською друкують Біблії. Також він створив Острозьку академію, в якій навчали тогочасною українською мовою. Він власним коштом дав освіту багатьом українським вченим, які зберегли українську культуру до наших часів. Костянтин Острозький – найбагатший український князь свого часу. Він володів десятками міст та сотнями сіл. Йому пророкували трон короля польського і литовського. Проте все життя він поклав на збереження української культури і мови. У 1569 році було підписано Люблінську унію, за якою провідну роль починали грати Польща та Литва. Україна ж перетворювалася на сировинний придаток. Усі церковні служби почали проводити грецькою або латиною. Того часу уся писемність та наука були прив'язані до церкви. Отже, це означало, що кириличне письмо скоро зникне. Костянтин Острозький обрав благородну зброю – книжку. Він вирішив надрукувати Біблію кирилицею, аби нею служили в храмах і не забували мови. Тож він зібрав в Острозі вчених мужів, аби ті надрукували його коштом Біблію. До них з усіх країв України їхала в Острог по науку здібна молодь. Нікому не відмовляли. Так поволі виникла Острозька академія. Раптом єзуїти почали наступ на кирилицю та українську культуру. Випустили працю, у якій стверджували, що при православній вірі в Україні неможлива ніяка школа, освіта та наука. Позиції мови похитнулися, а Біблії все ще не було. Редактуру вже майже закінчили, але друкувати Біблію було нема кому. У цей час Костянтин Острозький дізнався, що славнозвісний друкар Іван Федоров розорився у Львові і має великі борги. Меценат запросив його до Острога друкувати Біблію. Федоров продав у львівську друкарню і завзято взявся до роботи в Острозі.
1581 року Острозька друкарня надрукувала 1500 примірників Біблії церковнослов'янською мовою. Острозька Біблія стала славетною через багаті ілюстрації та точний текст. Примірники розлетілися Україною та Європою. Вони доводили: слов'янська – то мова вчених мужів, а заснована Острозька академія стала символом освіченості та писемності. Тож українська мова могла затухнути після Люблинської та Брестської уній, юначе. Проте завдяки меценатству Костянтина Острозького українське не просто не затухло, а й ще й примножилося. Тому ви маєте змогу сьогодні купити українську книжку.